Уронефрон – допомога при сечокам'яній хворобі.
тридцять перший, останній день травня, це є субота, прямий етер на Радіо ен ве. Мої вітання, шановне панство. Я називаюся Олег Білецький, найближчих дві години проведу з вами в одному товаристві просто з Києва, зі студії Радіо ен ве. Про що йтиметься? Росіяни затягують процес передачі документа, який вони називають меморандумом. Про це говорить міністр оборони Рустем Умєров. Із цього розпочнемо за коротку мить. Деталі спецоперації в російському Владивостоку. Що відомо за понад добу після її здійснення і що відбувається на фронті. Детально за двадцять п'ять хвилин до цих тем. Наступна година пророкує нам ще дві великих теми. Володимир Зеленський припускає, що наступний раунд переговорів у Стамбулі не матиме жодного результату через бездіяльність Москви. До цих слів повернемося на початку наступної години. Ну і на фінал ще одна тема про нас із вами. Або про тих, хто нас оточує. вісімдесят два відсотки українців, які надалі послуговуються російською, висловлюють негативне ставлення до ер еф. Це свідчать дані результатів опитування, проведеного центром Разумкова. Статистикою завершимо нашу зустріч сьогодні. Перед тим, як привітатися із нашим першим гостем, я хотів би теж нагадати про нашу спільну ініціативу із фондом «Повернись живим». Ми разом звертаємося до вас, до аудиторії, до слухачів і глядачів Радіо ен ве підтримати наш збір. Ми збираємо один мільйон гривень на модернізовані еф пі ві-дрони, аби збивати російські розвідувальні безпілотники. Збір триває в межах проєкту «Дронопад». Ви знаєте, що цей проєкт, він є досить поширений. Ну, якщо навіть звернути увагу на зовнішні прояви, на певні рекламні банери, ви, напевно, в своїх містах бачили е, інформацію про цю ініціативу. Ну, а вона насправді дуже проста. Збити півтори тисячі російських розвідувальних і ударних Б П Л А і зробити це, ем, використовуючи ті дрони, які ми придбаємо за той мільйон гривень, який ми разом із вами наразі збираємо. Все просто. Для того, щоб долучитися до цього збору, достатньо зайти на YouTube Радіо ен ве, адже лінк є в описі до кожного відео. Натискаєте на це посилання, потрапляєте на сторінку, яка дозволяє вам в найлегший, найшвидший спосіб підтримати цей збір. Ну і пам'ятайте, що малих донатів не буває. Просто зараз привітаюся з нашим першим співрозмовником. Це є сьогодні Вадим Денисенко, політолог. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю вас.
Ну, поговоримо про перспективу вже тепер наступного тижня, фактично в червні, на початку червня має нібито відбутися чергова зустріч переговорних груп української та російської, але з того, що я бачу, та й зрештою всі ми бачимо з офіційних заяв, от я тут посилався на Рустема Умєрова, навряд чи це матиме якусь, якийсь істотний поступ, та росіяни затягують процес передачі того, що вони називають меморандумом, і, судячи з усього, пробуватимуть з цього зробити, знаєте, такий, таку несподіванку безпосередньо вже на полі зустрічі. Що там може бути? Чи це теж така таємниця Полішинеля?
Ну, це, в принципі, загальновідомі речі. Тобто тут уже <clears throat> немає чогось секретного. Тобто всі свої хотілки вони так чи інакше озвучили, і вони знову викатять якісь побажання, які не можна буде реалізовувати, і відразу після цього вони почнуть кричати про те, що Україна зриває переговори. Тобто в даному випадку, <clears throat> на жаль, ми маємо чітко розуміти, що уже всі, от абсолютно всі в світі, включно між іншим з Дональдом Трампом, розуміють, що Росія затягує час. Але при цьому всі чекають, яка буде реакція Дональда Трампа. На жаль, поки що ми бачимо, що <clears throat> він не готовий до якихось більш різких дій. І у вівторок, чи коли там насправді буде ця зустріч, на жаль, вірогідність того, що після неї, після того, як всі зрозуміють, черговий раз зрозуміють, що Росія не збирається йти ні на які поступки, на жаль, Дональд Трамп не прийме кардинального рішення по посиленню санкцій. А ми повинні чітко розуміти, що без позиції Сполучених Штатів Америки Європа не йде ні на які різкі кроки. Тобто все, що ми зможемо розуміти про цю війну, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, європейці готові були підтримувати е, різні ініціативи, але тільки після того, як їх підтримують Сполучені Штати Америки. На жаль, поки що Дональд Трамп е, не буде е, в найближчі там тижні, хоч він не сказав, що він е, має, дає два тижні, чергових два тижні Путіну, але в найближчі тижні я не думаю, що Трамп буде переходити до якихось більш жорстких дій.
Ну, а чим продиктована тоді ось ця така е, завіса, знаєте, невідомості, яку теж американці намагаються створювати, тому що сам Дональд Трамп, коментуючи готовність росіян до, е, до розмов, в принципі, я навіть не говорю до прийняття рішень, просто до розмов, він говорить про те, що, і це, до речі, не вперше, про те, що, ну, побачимо, можливо, от зараз найближчі дні будуть визначальними, очевидно, маючи на увазі ось цю зустріч. Якщо і так, в принципі, відомо, що покладуть на стіл росіяни і, і яким чином, зрештою, на це реагувати.
Ну, моя точка зору, що на сьогоднішній момент Трамп в силу, е, <clears throat> я думаю, що перш за все психологічних моментів, е, не готовий до е, різкого розриву із Російською Федерацією. Е, з чим це пов'язано? Це пов'язано, перш за все, із історією із минулого. Тобто, е, давайте не забувати про те, що Дональд Трамп, е, <clears throat> ну, в кожної людини, я попробую пояснити трошки інакше, в кожної людини є пікова точка його життя, тобто, ну, от вершина його життя. Ну, це історія, про яку потім ця людина розказує все своє життя як про головну подію. От в Трампа ця головна подія наступила в той момент, коли він вдруге став президентом. І він виграв президентські вибори на, е, <clears throat> із бажанням зробити дві речі. Перше – царювати, тобто нічого не робити, а з іншої сторони помститися всім тим, хто скинув його із Олімпа чотири роки тому, коли він програв попередні президентські вибори. Власне кажучи, треба не забувати про те, що він минулого разу він мав достатньо великі проблеми, включно із оголошенням <clears throat> процедури імпічмента, через в нібито втручання росіян в вибори в Сполучених Штатах Америки. Американська Феміда дала чітку відповідь, що ніякого втручання не було, але в той же час Трамп розумів, що <clears throat> його незаконно звинувачували, точно так же, як і Путіна незаконно звинувачували, з його точки зору, в цих речах. І він е, насправді має якийсь такий от психологічний пієтет перед Російською Федерацією, і він не хоче на сьогоднішній момент е, входити в більш різкі дії. З моєї точки зору, е, єдине, що його може спонукати до більш жорстких речей, це внутрішня політика і падіння, можливо, точніше, падіння рейтингів ближче до початку виборчої кампанії. Я нагадаю, що наступного року відбуваються вибори до Конгресу. І е, <clears throat> зараз він просто тягне час і вважає, що а може якось вдасться е, пропетляти і без е, оцих різких моментів щодо Російської Федерації обійтися. Другий момент, не менш важливий, просто у нас про нього особливо не хочуть говорити, але е, коли ми говоримо про закон Ліндсі Грема, про п'ятисотвідсоткове мито на е, <clears throat> всі товари з країн, які незаконно купують російську нафту, він має кілька суттєвих проблем. І глобальна проблема, головна проблема – це те, що якщо завтра приймається цей закон, то е, <clears throat> це означатиме зупинку переговорів із Китаєм і е, велику сварку із Індією, як головними е, покупцями російської нафти. Для того, щоб, в принципі, цей процес, цей закон запрацював, потрібно провести ряд е, дуже складних переговорів із країнами Перської затоки, перш за все Саудівською Аравією і Арабськими Еміратами. Е, потрібно е, провести дуже складні переговори із Індією, щоб вона погодилась заміщати російську нафту. Е, потрібно вирішувати, як себе поводити з Китаєм, і підвішеним питанням залишається, буде чи не буде угода з Іраном, яка дозволить вивільнити достатньо великі е, запаси нафти на світовий ринок. Тому е, поки що ми не бачимо взагалі жодного, скажімо так, натяку на те, що подібні переговори готуються, я не говорю про те, що вони починаються. Тому, на жаль, от, в принципі, з моєї точки зору, єдине, що буде штовхати Трампа до більш різких дій проти Російської Федерації, це е, внутрішня політика і рейтинги республіканської партії.
До речі, угу.
Але з моєї, але з моєї закінчую тільки.
Прошу, прошу.
І з моєї точки зору, ми ці різкіші дії побачимо, <clears throat> з моєї точки зору, знову ж таки, напевно, все ж таки, уже е, після літніх канікул, тобто після е, того, як е, восени е, уже почнеться, по суті, виборча, передвиборча кампанія.
Ну, от цього властиво і стосуватиметься моє наступне питання, тому що якщо говорити про Дональда Трампа і про те, що він свою головну подію в житті вже пережив, це, це теж ваші слова, я тут не буду навіть з ними сперечатися. Е, наскільки він буде заангажований в скажімо так, от в цю політичну тяглість, тобто в подальший процес, в долю республіканської партії, в її рейтинг, et cetera? Чи все ж таки це історія про його власне его і, ну, він, зрештою, надалі буде на посаді президента, незалежно від того, яка доля спіткає республіканську партію, та? Тобто, чи дійсно це буде впливати на нього, я маю на увазі ось цей внутрішній електоральний і суспільний процес?
Ну, він не зможе не впливати, тому що е, політика побудована так, що людина навіть з неймовірними повноваженнями е, не може залишатися в вакуумі, тобто він залежить від оточення, від ситуації, від людей, від багатьох-багатьох інших речей. Ну і плюс не треба забувати про те, що <clears throat> Трамп нарцис по своїй натурі, і йому подобається, коли його люблять. А <clears throat> якщо він буде абстрагуватися від цих цих речей, це, звичайно, призведе не тільки до обвала рейтингу, а й до великого шквала е, негатива, який на нього може посипатися, в тому числі і з е, <clears throat> таких видань, як Fox News. Тому, з моєї точки зору, е, звичайно, він змушений буде реагувати, тому що він не знаходиться в вакуумі, і він повинен буде, е, <clears throat> він багато в чому буде залежний і від е, лідерів республіканської партії, від ключових гравців республіканської партії, і від спонсорів республіканської партії.
Ем, американська політика щодо України, я тут думаю, ширше на це варто дивитися, ніж просто особа Дональда Трампа. Напередодні до Києва прибули двоє сенаторів, досить таких, ну, по-перше, знаних для української аудиторії. Про Ліндсі Грема, то це можна з певністю сказати, що ми його знаємо, республіканську партію він репрезентує. Так само Річард Блюменталь, який представляє демократичну партію. Ну, є певна протокольна частина, коли вони оглянули зруйновані будівлі, поспілкувалися з президентом, і те, що, в принципі, ми там мали можливість спостерігати в новинах. Але якщо говорити про їхню заангажованість і їхню теж впливовість на внутрішню е, е, американську політику, а я, може, інакше скажу, на самого Дональда Трампа. По-перше, почнімо з цього. Наскільки вони впливають, хто такі ці двоє, хто вчора приїхали до Києва?
Ну, Ліндсі Грем – це людина, яка справді впливає на Дональда Трампа, і це людина, яка на нього впливала і під час першої каденції. Це людина, яка часто буває в Білому домі, з яким Трамп має особисті стосунки, і до якого Трамп змушений прислухатися. По багатьох моментах ми це бачили. Тому, ну і плюс, чому Ліндсі Грем зараз важливий, тому що він пропонує цей законопроект про п'ятивідсоткові мита, і він зібрав двопартійну більшість. Тобто це перший випадок в США, коли <clears throat> під певний проект зібрана двопартійна більшість. І тому з цієї точки зору це справді, ну, а Блюменталь – це людина дуже впливовий демократ. Тобто, в принципі, це представники, які показують двопартійну єдність в підтримці України. Тому з цієї точки зору це справді дуже такий вагомий, дуже важливий і дуже важливий аспект.
Ем, питання санкцій, ну бо воно теж підіймалося. Е, чи ми наближаємося до якоїсь конкретики, чи це все ж таки те, те, що ми з вами обговорювали вище, та про е, потребу Дональда Трампа в, ну, скажімо так, в електоральній підтримці і про відчуття ось цього моменту?
Ну, я вважаю, що найближчим часом ніякі серйозні санкції Сполучені Штати Америки вводити не будуть. Е, <clears throat> зараз, в принципі, відбувається наступна гра. Тобто Путін, е, ну, насправді, останні сто двадцять днів від дня е, обрання е, Трампа, Путін робить все від себе залежне для того, щоб не посваритися з Трампом. Тобто він е, <clears throat> тягне час, він займається окозамилюванням, але в той же час він старається ніколи не доводити, доводити ситуацію для того, щоб Трамп реально е, розізлився. І зверніть увагу, коли минулого тижня були ці жахливі, коли три дні було жахливих обстрілів України, Трамп пише такий пост, який можна назвати таким собі окриком до Російської Федерації, і на другий день ми бачимо різке зменшення обстрілів по всій Україні. Я маю на увазі шахедами і ракетами. Не на лінії фронту, а саме отут. І е, <clears throat> це все відбувається виключно по одній причині, тому що Путін тягне час для того, щоб не посваритися з Трампом. Його головна задача залишається незмінною – це е, спробувати в ході переговорного процесу звинуватити Україну в тому, що вона зриває переговори. Це неможливо, але тим не менше ми зараз, от, на жаль, знаходимося от в цій от грі. З іншої,
Телефони, угу, прошу.
та, з іншої сторони, ми маємо гру, е, коли е, Трамп робить вигляд, що він е, <clears throat> ніби злиться, але в той же час він, е, в принципі, старається, знову ж таки, балансувати ситуацію. Але тут іще є один важливий момент, коли я говорив про внутрішню політику і про вплив рейтингів, тут треба розуміти, що виборець Трампа і взагалі виборець республіканців, він не стільки зараз, йому не стільки не подобається те, що відбувається в Україні, як би це там боляче нам не було, але йому страшенно не подобається цьому виборцеві те, що Трамп дуже м'який із Путіним. І тому за цією логікою Трамп все одно змушений буде зіграти в більш жорстку гру, але трохи пізніше. А зараз головна задача Путіна – дотягнути до літніх канікул, тобто дотягнути до того моменту, ну, от в цій от ситуації, коли <clears throat> якісь переговори, якісь дурниці, якісь бла-бла-бла, по суті, відбуваються, але йому важливо дотягнути до літніх канікул, коли Конгрес піде на канікули, і тоді вже точно до вересня нічого особливого із санкціями відбуватися не буде.
А чи цим варто пов'язувати, до речі, ось цю ймовірну активізацію на полі бою? Я розумію, що це там питання радше військового, військового характеру, та? Але е, чи це тільки і виключно військова історія про погоду, про пересування, про ґрунт, чи це якраз таки ситуація пов'язана, коли з одного боку можна робити все, що завгодно, а реакції потрібної не буде, тому що ну, всі на канікулах, нема кому реагувати?
Ну, дивіться, літня кампанія, літній військовий наступ – це хвороба Путіна. Тобто він вважає, що завдяки цьому наступу це буде сорок третій рік, Курська битва, прорив фронту, там заглиблення на сотні кілометрів і так далі, і так далі. Тому він ставить неймовірно багато. Тобто він, його оточення ставить неймовірно багато на е, цей літній наступ. І це просто паралельний процес.
Ем, до речі, якщо повертатися до ось ці, ось цього затягування часу з боку росіян, з боку Владіміра Путіна, е, ось ця ініціатива Владіміра Медінського, тому що росіяни усіляко на цьому наголошують і звертають увагу, що це вони, що це він безпосередньо задзвонив до Рустема Умєрова, який очолює українську переговорну групу, і запропонував конкретну дату зустрічі, знову запропонував Стамбул, і, ну, зрештою, те, що ми мали. Е, адресатом цього є, наскільки я розумію, не так Рустем Умєров, до якого дзвонили, як Дональд Трамп, якому це мали показати, та?
Безумовно. Тобто, в принципі, взагалі все те, що зараз відбувається, це багато в чому можна назвати театром для одного глядача. Для Дональда Трампа, з яким, я повторююся, росіяни пробують грати в гру, яка не дозволить остаточно посваритися. І вони будуть весь час робити щось подібне.
Ем, якщо говорити про е, ось ці умови або там вимоги, які вони можуть класти на стіл, ми, до речі, з вами з цього починали, ось цей так званий меморандум, е, там теж насправді в, в, простежується певна тенденція, тому що вони в публічному просторі, в російському порядку денному принаймні, намагаються притягувати до цієї тематики не тільки Україну, говорячи про нерозширення НАТО на схід, згадуючи про Молдову, згадуючи навіть про Грузію і, ну, фактично е, розмиваючи, скажімо так, рамки ось цього, е, рамки проблеми, я так це сформулюю. Е, для чого це робиться і чи це теж скероване на саме американську е, адміністрацію і, і очільника або там локатора, скажімо, Білого дому, бо він не є власником, вони там змінюються?
Ну, в даному випадку, якщо ми говоримо про НАТО, то е, ні в кого на сьогоднішній момент немає сумнівів в тому, що е, в е, зрозумілій перспективі Україна не вступить в НАТО. Тобто е, тут є абсолютний консенсус. Е, на жаль, є консенсус Сполучених Штатів Америки, Німеччини і взагалі всіх ключових гравців НАТО на сьогоднішній день. Е, тому росіяни е, <clears throat> будуть продавати цю історію як одну з ключових своїх перемог на переговорах. І е, не треба забувати, що російська соціологія показує нам, що е, один із моментів, що таке перемога в е, російсько-українській війні, це не вступ України до НАТО. І е, тому з цієї точки зору, безумовно, на цьому будуть весь час наполягати росіяни, і вони весь час будуть про це говорити.
А який це відголосок, до речі, може знайти? Ось це намагання розширити або розмити, скажімо так, проблему, так як я це вище сформулював.
Е, дивіться, вони, в принципі, будуть, ну, є набір там із п'яти-шести пунктів, які так чи інакше тасуються як колода карт. Це НАТО, це захист російськомовного населення, це е, <clears throat> територіальні претензії, це там ряд інших речей. І росіяни весь час будуть витягувати то одну, то другу карту для того, щоб затягувати переговорний процес. І в даному випадку вони будуть е, пробувати виставляти максимальні вимоги для того, щоб е, далі грати в ці ігри. Тобто, ну, вони ж прекрасно розуміють, що якщо можна зараз говорити про Україну і НАТО, то чому б не проговорити про це питання там Молдови і НАТО або ще що-небудь. І тому з цієї точки зору вони будуть максимально зараз пробувати зайти туди, куди можна буде зайти.
Ем, щодо російської загрози для країн НАТО безпосередньо, тут е, видання Bloomberg опублікувало статтю, з якої випливає те, що росіяни, ймовірно, е, не йтимуть на, на певне загострення, скажімо так, фізичне. Я говорю зараз про там військову загрозу для країн Балтії, для Польщі, для східного флангу НАТО, так простіше буде сформулювати. А це радше буде намагання дестабілізувати ситуацію в середині самого альянсу, та, тобто підважити або там посіяти сумніви в тому, що одна країна буде боронити суверенітет іншої е, в разі застосування п'ятої статті і так далі. Тобто фактично е, зайнятися такою корозією інституції з середини. Ну, по-перше, чи питання тут таке, чи, чи, чи це взаємовиключні процеси, чи зрештою це може бути, це може бути паралельний рух, коли з одного боку це там реальна військова загроза, з іншого боку це нищення е, інституційності НАТО.
Ну, я не вірю ні в яку військову атаку Російської Федерації в якійсь зрозумілій для мене перспективі там років десяти. Е, Тому я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що вони готові до цього і що вони щось подібне будуть робити. Е, Це перший момент. Якщо говорити про політичну корозію, ну, або хаотизацію процесів, то вони цим займаються дуже давно. І ця ставка на праві рухи, яку вони робили <clears throat> ну, останні років п'ятнадцять так точно, ну, ми бачимо, як вона спрацьовує <clears throat> в Словаччині і Угорщині, це просто неозброєним оком видно. Тобто ми бачимо, як в Німеччині це спрацювало, ми бачили, як <clears throat> ледь-ледь не дійшла до перемоги Ле Пен в Франції. Тобто ми бачимо, що ці процеси безумовно запущені, вони будуть продовжуватися, і підкуп політиків ніхто не відміняв ніде в світі. Тому, безумовно, Російська Федерація, поки буде мати спроможність, доти вона буде займатися підкупом вищого політичного класу.
До речі, ось цей підкуп вищого політичного класу, давайте про нього детальніше поговоримо, тому що я не знаю, чи ви з цією тезою погодитесь, але за моїми спостереженнями раніше росіяни діяли в окремих країнах НАТО дещо в інший спосіб. Вони використовували лояльне, лояльну до себе категорію населення, людей, які мають певний совєтський сентимент, це там групи, які компактно проживають в Німеччині, так звані пізні переселенці з Росії і Казахстану. Це люди, які з російською свідомістю і часто російською національністю опинилися е, по європейський бік кордону, наприклад, в Естонії, в Латвії, в країнах Балтії. Ну і далі можна це перераховувати, там різні такі прояви є. Ну то зараз, я не знаю, чи від цього відмовились, але це не є основним способом впливу, а, а, а якраз таки провідним і основним є ось ця політична корупція і намагання впливати не на якусь частину, не на сегмент, а в цілому на, на весь політичний процес в кожній з країн.
Ну, в принципі, всі елементи залишаються. І робота із діаспорою залишається, і робота з певними групами залишається. І просто зараз уже ми бачимо ефект, коли, ну, зараз відбувається таке собі <clears throat> відродження правого руху в Європі, і, власне кажучи, ставка, яку почали робити росіяни ще п'ятнадцять років тому, вона зараз починає просто вистрілювати. І зараз вона починає давати свої плоди, коли партії, які ще на минулих виборах, <clears throat> ну, класичний приклад це Румунії Джорджеску. Ще там чотири роки чи п'ять років тому це була маргінальна партія, яка навряд чи могла проходити бар'єр, прохідний бар'єр до парламенту, а зараз вона має можливості формувати силу номер два в країні. І е, просто от на сьогоднішній момент ми бачимо вже результати того, що було закладено і закладалося, і планомірно робилося останні років п'ятнадцять. Тому от нам здається зараз, що тут щось помінялося, а насправді це була цілеспрямована, чітка, дуже така е, планомірна робота е, півтора десятиліття.
Ну, добре, але країни, які піддалися цьому впливу, вони недостатньо швидко реагують, чи, чи в принципі ви реакції не бачите? Тому що це ж демократія, тут всі думки мають бути враховані, і, і це є слабкою такою, знаєте, точкою, такою ахілесовою п'ятою.
Ну, дивіться, тут не можу так сказати. Тобто є е, лише дві аномалії, я б сказав би, на сьогоднішній момент. Це Фіцо і це Орбан. Ну, причому Орбан сильніший. Е, Фіцо, я все ж таки вважаю, що <clears throat> в якійсь достатньо короткій перспективі е, відбудеться його е, чергове звільнення. Е, але ми бачимо, що відбувалося в Німеччині, коли, в принципі, політичні еліти об'єднуються для того, щоб ця людина, щоб альтернатива Німеччини партія не отримала більшості і не змогла формувати уряд. Ми побачили, як ми, як в принципі зібралася Румунія і як показала, як <clears throat> можна, в принципі, ламати всі ці ситуації, які є, по суті, проблемними для майбутнього цієї країни. Ми бачимо більш, ну, менш відомі там приклади, але вони є по всій Європі. Тобто, ну, давайте згадаємо про те, що на сьогоднішній момент там, як росіяни раділи перемозі в Італії, вибачте, забув прізвище прем'єр-міністра, <clears throat> раділи їхні, її перемозі, але вона чітко...
Джорджія Мелоні. Угу.
Мелоні, Мелоні, да, да, ви, вибачте, вилетіло з голови просто. Але як вона насправді зайняла достатньо чітку і правильну позицію і по відношенню до Росії, і по відношенню до України. Тому чи виходить все в росіян? Ні, не виходить. Але те, що вони роблять велику ставку на праві партії, і, що не менш важливо, вони ставлять ставку не на переможця, навіть вони ставлять ставку на хаотизацію процесів. Тобто для них ключова історія – це хаотизація. Тобто те ж саме було більше на президентських виборах в Штатах. Тобто їм було все одно за великим рахунком, хто переможе, їм була потрібна максимальна хаотизація процесів після е- виборів. Просто зараз їм повезло, що Трамп зайняв таку вичікувальну позицію.
Угу. Ну, та, але ви сказали вище, що це питання теж часу і це питання внутрішньої, внутрішнього порядку денного американського. Я вам дякую за те, що знайшли час, за вашу аналітику. Вадим Денисенко, нагадаю, політолог з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.